Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Настав ранок. Через червоні двері гаража виїхав жовтий автобус. Дивись, який він гарний! Дах автобуса помаранчевий, і на корпусі помаранчева смуга. Щодня автобус їде одним і тим самим маршрутом. На автотрасі для нього виділено спеціальну смугу. Інші машини нею не їздять. Автобус під'їжджає до зупинки та відкриває двері, щоб пасажири могли заходити та виходити. Сьогодні в автобусі поїде паралелепіпед, циліндр та конус. Ось ще одна зупинка. Двері зачиняються, і автобус їде далі. Це трьохдверне легкове авто. Двоє дверей у машинки попереду, а позаду багажник. Попереду у автомобіля капот. Спортивна машинка може їздити шляхами дуже швидко. Але прибирати кульки з дороги вона не вміє. Нам потрібні машини-помічники.
Це самоскид. Кульки можна покласти до його великого кузова, а потім підняти кузов і висипати їх на потрібне місце. А за жовтими дверима гаража жовтий екскаватор. У екскаватора попереду довга стріла, до якої прикріплено величезний ківш. Ковшем екскаватор може збирати землю, пісок та піднімати різні предмети. Водночас самоскид та екскаватор дуже швидко приберуть усі кульки з дороги. До роботи машинки! Прибирання почалося. Екскаватор насипає кульки у кузов самоскида. 1, 2, 3, 4, 5 та 6. У машин-помічників все вийшло. Дорога вільна. Легкові авто можуть їхати. А куди самоскид повезе кульки? Це ж сухий басейн. Самоскид висипе кульки, щоб ми могли грати. Увечері всі машинки повертаються до гаража відпочивати. Завтра в них буде багато цікавих справ.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Через червоні двері гаража виїжджає великий самоскид. Дивись, як піднімається його кузов.
Самоскид поїхав працювати. Ой, йому складно повертати тому, що його кузов занадто довгий. Задні колеса мало не вилетіли з траси. Сьогодні самоскид перевозитиме пісок. Екскаватор насипає пісок у кузов своїм великим зеленим ковшем. Ще пісок. У самоскида дуже великий кузов. Ще один ківш. Готово. Тепер самоскид дуже важкий, але в нього потужний мотор. Загоряється зелений. Самоскид піднімається вгору трасою. На спуску машина знову не увійшла у поворот. Заднє колесо висить і обертається у повітрі. Здається, самоскид не зможе виїхати сам. Яка машина допоможе йому? З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор зачепить самоскид своїм гаком. Йому не вистачає сили. Самоскид надто важкий. Потрібно спробувати підняти його кузов. Летить гвинтокрил. Він несе металеву раму.
Рама опускається і чіпляється за кузов самоскида. Гвинтокрил, підіймай! Вийшло! Дякую, гвинтокрил! Самоскид привіз пісок до пісочниці на дитячому майданчику. Тепер тут можна грати в пісок. Чудова робота, самоскид! Можеш повертатись до гаража. Але будь обережнішим на поворотах.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На дорозі стоять три маленькі машинки. Вони готуються до перегонів. Червона машинка, посунься назад. Чудово! Тепер усі машинки вишикувалися в ряд. На старт! Увага! Руш! Як швидко вони їдуть! Червона машинка обганяє решту і їде вгору мертвою петлею. Попереду яма. Акуратніше. Машинка перекинулася. Ти не забилася? Ні? Чудово. А ось яма на дорозі – це зовсім недобре. Треба щось вигадати. Машинки, ви куди?
Бетонозмішувач, обережно, не впади до ями. Дивись, маленькі машинки привезли різнокольорові кубики. Вони намагаються відремонтувати дорогу. Ще кубиків. Спробуємо проїхати. Не дуже зручно. Зелена машинка застрягла. А що, якщо в яму насипати маленьких кульок? Давайте спробуємо. Дорога стала рівнішою. Хто спробує нею проїхати? Червона машинка. Ні, такою дорогою швидко їхати не вийде. Маленькі машинки їдуть по допомогу. Машинки помічники! Хто нам допоможе полагодити дорогу? Коток, самоскид та екскаватор їдуть на роботу. Спочатку потрібно дістати з ями кубики та кульки. Екскаватор акуратно пересипає їх до коробки. Кульок та кубиків дуже багато. Що робить самоскид? Він засипає у яму асфальтову крихту. Цю крихту потрібно утрамбувати та розрівняти. З цим легко впорається асфальтовий коток. У котка попереду важкий великий циліндр. Саме їм утрамбовують асфальт та вирівнюють дорогу. Чудова робота!
Машинки такі раді, що все вийшло. Дякую, машинки-помічники. Час продовжити перегони. Цуценя оголошує старт. На старт! Увага! Руш! А великі машини повертаються до свого гаража, щоб як слід відпочити перед наступним завданням. До нових зустрічей, машини-помічники! Машини-помічники.